Війна проти курників на Черкащині вийшла за межі області. Противників скандального будівництва переконували показово. Селян Мошен та Софіївки покатали володіннями одного із київських підприємств, аналогічного до запланованих. Екскурсію провели територіями, виробництвом та місцевістю, аби протестувальники на власні очі переконались в екологічності виробництва. Бо, нагадаю, бунтували ті саме через загрозу довколишньому середовищу. Думки екскурсантів розділилися. Одних наочні аргументи переконали, інші, кажуть, не вдовольнились побаченим.
Ми побачили прекрасне розвинуте село з нормальною соціальною сферою розвинутою. Ходять задоволені люди, у них є постійні тут робочі місця, у них працюють школи, працюють дитсадки, у них тут ідеальні дороги в цьому селі.
Вони не відповіли на певні деякі питання, вони просто займаються тавтологією. Вони говорять одне й те саме, тільки різними словами. А не відповіли на те, чи буде в поверхневих ґрунтах вода, наприклад. До них цього не сказали, вони просто так, ну, вода міняється і все, вони не, конкретно не відповіли на це запитання.
Побачили непогано. Мені сподобалося.
Ну, а
А як <laughs> буде в нас там, то ми ж не знаємо. Це вже як буде, навіть не знаю.